Хочу тихої ночі. Хочу тихої ночі, без ракет і шахедів, без тривоги гучної, без сумних сновидінь, без очікувань марних, що розтануть в тумані, у надії забутій, у сльозах матерів. Хочу радісних звісток, щоб не біль від поранень, щоб не плинула кача. У містечку, в селі, у жорстокий двохсотий відійшло у минуле. Тільки янголів світло осявало поріг. Хочу, хочу, щоб хлоп'ят повернули. Так, шкода, що не всі, але брат, а чийсь син. Щоб дружина щасливо чоловіку усміхалась, а дитина заснула в обіймах міцних. Хочу все, як колись, без війни і без грому, і одвічна земля, і щаслива сім'я. Тільки пам'ять ніколи не буде готова, щоб забути лютневі криваві жнива.